Юлія Володимирівна Тимошенко, аксакал нашої політики, старожителька, людина, що почала свою політичну діяльність тоді, коли я навіть ще у планах не був. Сьогодні, пані та панове, нагадую вам, що ви перебуваєте на каналі політолога пана Дмитра Клименка, то сьогодні ми з вами з політологічної точки зору розберемо деяку сучасну діяльність шановної політикині пані Тимошенко, тому що, як на мене, вона дуже серйозно характеризує ось ту кризу, в якій перебуває шановна пані. Оскільки політтехнологи та різноманітні експерти, що вирують, стовідсотково вирують навколо політичного проєкту пані Тимошенко, то навколо саме лідерки цього політичного проєкту, на мою думку, вже настільки не мають ідей, таких жвавих думок щодо того, що ж такого зробити щодо образу медійного іміджу пані Тимошенко та її, скажімо так, меседжів, її риторики, що ж такого б зробити, щоб освіжити даного персонажа, то це призводить до того, що вони зрештою йдуть на дуже амбівалентні, дивні, крінжові навіть вчинки. І все ж таки, ми ж повинні розуміти, що пані Тимошенко за весь свій цей час і косу розплетала, і потім косу заплетала, груди показувала, потім їх знову заховувала. І от пані Тимошенко, яка увесь свій час вона була захистителькою, прихистителькою усіляких людей, що вимагають із цього захисту, зубожилих, різноманітних людей. Людина, що всіляко декларувала різноманітну соціалістичну риторику та її фактично програма партії була наповнена різноманітними соціалістичними ідеями, зрештою зараз вчинила доволі цікаво, як на мене. А що ж вона вчинила, ми зараз дізнаємося. Перед тим, як ми дізнаємося, пані та панове, я прошу вас поставити лайк та написати комент до цього відео, щоб інші люди також дізналися професійний погляд на те, як деякі політики намагаються знову стати популярними. Отже, починаємо.
Якраз от в останні тижні трапилася біда. Верховна Рада України за поданням уряду прийняла закон в першому читанні вісімдесят чотири нуль один, який всі ці пільги прибирає. Війна в повному розпалі. Підприємці ледве-ледве виживають, ледве-ледве зводять кінці з кінцями. Ніякої допомоги від держави підприємцям сьогодні немає.
І от в цей час чомусь уряд вирішив скасувати пільгову систему оподаткування, яка мусила працювати до кінця війни і бажано ще хоча б рік після війни.
Так от, починаю пояснювати. Ну, поясню на своєму прикладі. От захотів Дмитро Клименко піти у політику. Він хоче бути політиком, обратися до Верховної Ради і все таке інше. Але для того, щоб стати політиком, не тільки потрібно там вміти говорити, вміти розмовляти про якісь проблеми та і всіляко охарактеризовувати різноманітні проблемні питання. Потрібно в першу чергу розуміти, до кого ти звертаєшся, а саме до якої аудиторії ти спрямовуєш свої послання. Це дуже важливо, тому що кожен політик сидить на власній електоральній ніші. Що це таке? Це якась конкретна соціальна ніша, конкретний вік, конкретна стать, конкретний майновий достаток, різноманітна професійна, скажімо так, діяльність і так далі. Тобто ми з вами повинні розуміти, і це логічно, що умовна молодь двадцять-двадцяти п'яти років відрізняється від людей старшого віку років там п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. У них різні інтереси, різні бажання та різні проблеми, які їх хвилюють. І, можливо, навіть молодь двадцяти-двадцяти п'яти років навіть не задумується про якісь проблеми і не цікавиться політикою. Ось так цікаво, так? І отже, коли ти починаєш аналізувати аудиторію і починаєш думати, на яку ж аудиторію тобі піти, про що розмовляти з людьми і так далі, ти починаєш обирати цих людей, ти починаєш розуміти, а де, наприклад, люди є більш політично активними, де люди є більш для саме твого світосприйняття, твоїх переконань внутрішніх є більш близькими до тебе і так далі. І від цього залежить саме те, на якій електоральній ніші буде комфортно себе почувати сам маестро-політик. А тут ми маємо вже аксакала політичної діяльності. Пані Тимошенко дуже багато чого пережила. І все ж таки останні десять років приблизно у політичній кар'єрі пані Тимошенко ми всі відчуваємо ось цю внутрішню біль щодо її політичного проекту та політичних реалій, оскільки пані Тимошенко не зростає, вона застрягла на одній конкретній електоральній ніші, і це приблизно люди старшого віку, приблизно п'ятдесят п'ять плюс.
В більшості навіть, скажімо так, жінки. І ми розуміємо, що у цієї аудиторії є конкретні проблеми. У цій аудиторії абсолютно логічно, що є популярними саме проблеми, пов'язані з соціальними гарантіями, пенсійними гарантіями і іншими різноманітними соціальними проблемами, які повинна вирішувати держава за нашою Конституцією. І було абсолютно логічно, що пані Тимошенко сиділа на цій електоральній ніші, використовуючи різноманітну соціальну, соціалістичну риторику. Але, як ми вже бачимо, у цьому відео пані Тимошенко звертається до підприємців. Підприємців. А я вам нагадаю, що підприємці – це зазвичай більш молода аудиторія, це більша аудиторія двадцять п'ять, там сорок п'ять. І це означає, що пані Тимошенко, а особливо це розуміють її політтехнологи, пані Тимошенко перебуває у значній кризі. Це означає лише те, що базовий електорат пані Тимошенко зараз не може стабільно гарантувати її політичній партії проходження у Верховну Раду на наступних виборах. А це означає, що політтехнологи пані Тимошенко повинні розбитися об стіну, як то кажуть, але зробити усе можливе, щоб розповсюдити вплив пані Тимошенко на іншу аудиторію. І ось вона звертається до біднесеньких, біднесеньких підприємців.
В першому читанні вони проголосували страшні речі. По-перше, мікропідприємцям, які сьогодні переїхали з територій, які тимчасово окуповані, а таких сім мільйонів людей, і розпочали якийсь маленький, абсолютно мікроскопічний бізнес, зараз на них обрушать ті податки, які були до війни. Крім того, цим маленьким підприємцям, які в тому числі чимось торгують на базарах, я не говорю про сільгоспродукцію власного виробництва, а будь-чим. Ви знаєте, що деякі люди, які залишилися без будь-яких засобів для існування, просто пішли на базарах продавати те, що у них залишилося з їх майна. Так от все це тепер буде оподатковуватися. І мало того, ще їх всіх заставлять поставити касові апарати, а якщо вони не поставлять касові апарати, то їх будуть е, накривати штрафами і пенями.
Ці маленечкі, дрібнесенькі, малюнічкі підприємчики, вони йдуть на базарчики продавати останнє, останню скоринку хлібчика продавати, аби лише вижити, вижити, а ви ще їх оподатковувати хочете.
Боже мій, ідіть до мене, мої любі, ідіть до мене, я вас захищу, ідіть до мене, я вас усіх приголублю, поцілую, ньом-ньом-ньом, ви мої хороші, ідіть до мене, я буду вас захищати, бо я ваша берегиня. І ось це є головною проблемою ось цього заходу на підприємницьку аудиторію. Пані та панове, ну це ж перекладання цієї ж самої соціалістичної риторики про зубожілий нарід, який не доїдає і повинен сплачувати захмарні тарифи і захмарні комунальні платежі. Перекладається ось ця риторика на підприємців. І я можу зрозуміти, як то кажуть, все, але все ж таки, якщо ви хочете заходити на нову аудиторію, якщо ви хочете заходити на аудиторію, що в цілому, ну, доволі скептично ставилася до вас як до політичного гравця, то ви принаймні повинні змінювати і свій підхід до риторики, і ви повинні змінювати навіть в певній мірі імідж, саме не з точки зору, як виглядає конкретна людина, у нашому плані це пані Тимошенко, а як вона себе подає. А якраз таки тут мова йде ось про цю берегиню, мати-берегиню. І цей образ абсолютно контрастує з тією аудиторією, до якої ви звертаєтеся. Цій аудиторії потрібен лідер, який буде не просто захищати вас від державоньки ось цієї злої і так далі. Цій аудиторії повинен лідер, який буде з цією державонькою сцеплюватися, скажімо так, битися на рінгу ось цьому політичному і так далі. А цей образ абсолютно не працює. І тут я повинен підкреслити, що я не знецінюю і абсолютно не відхрещуюся від реальної проблеми, яка існує. І так, проблема того, що держава нівелює і знецінює усілякі спроби підприємців виживати зараз, це дійсно реальна проблема, і я усіма руками за те, щоб панам підприємцям збільшувати свободи, оскільки це основа економіки, особливо малий та середній бізнес. Але, але, коли на ось це поле людей, що займаються підприємництвом усе своє життя, що фактично віддають свої власні ресурси, свій час і так далі на те, щоб розвиватися самому і фактично розвивати країну, тому що розвиваючи власні бізнеса, вони розвивають економіку і розвивається через це уся країна. Якщо ось до таких людей приходить соціалістка, то, вибачте, як ви можете сконектитися одна з одними. Тому я, як то кажуть, дуже скептичний і абсолютно весело мені було спостерігати за цією спробою пані Тимошенко. Але ж це ще не все.
Вдумайтеся, вісімдесят перевіряючих структур. вісімдесят.
Обрушаться на цей нещасний бізнес, його просто на шматки роздеруть. Тому що всі перевіряючі структури півтора роки війни голодні. І зараз їх випускають на здобич.
У-у-у, злі собацюги, голодні, вовки, пси, можна було б добавити, пси Зеленського, або там волки, вовки Гетьманцева, у-у-у, я вас всіх захищу від них, я мати берегиня, родина мать. Ось ця риторика мене дуже веселить. І що мене більше веселить, це те, що у своєму минулому пані Тимошенко могла зробити усе можливе для того, щоб позбавитися у державі ось цих вісімдесяти собацюр, які, як то кажуть, кромсають бізнес і так далі. Але коли ти знаходишся при владі, коли ти знаходишся на посту прем'єр-міністра і так далі, тобі не вигідно, щоб ось ці контори перестали існувати, тому що вони збирають бабки у бюджет, а деколи збирають бабки не тільки у бюджет, а й у кармани деяких посадовців. А саме тому ось ця вся риторика виглядає настільки лицемірною, і лише йолоп у аудиторії підприємців повірить ось таким накидам і загонам на цю аудиторію. І тому я не бачу взагалі сенсу того, що пани політтехнологи пропонують пані Тимошенко заходити на цю нішу. Але, як то кажуть, пани політтехнологи, вони роблять висновки. Вони розуміють, що не варто ось цю свою базову електоральну нішу, як то кажуть, бентежити різноманітними закидонами про якихось там підприємців. Тут же потрібно виживати і взагалі не забуваємо, що у нас є надзвичайно важлива та страхітлива річ, щодо якої, проти якої потрібно боротися.
Далі у нас іде стаття сімнадцять. А, а отут уже все з марихуани, яка вирощена, приватні корпорації, якщо їм дозволить за корупційні відкати уряд, виготовляти, зберігати, привозити, придбавати, реалізовувати, експортувати, імпортувати, все що завгодно на території України, по суті наркоту. По суті наркоту. Ну, я вам далі покажу, чому наркота.
Наркота, наркомани! Ось тут якраз таки вже темка, як то кажуть, яка дуже знайома базовому електорату пані Тимошенко, тому що базовий електорат пані Тимошенко зростав у Радянському Союзі, де вся ця тема була не просто табуйована, а вона клеймілась, як то кажуть, і у свідомість звичайної радянської людини зашивалося ось це, що наркотики, наркотики, наркомани, усі ці всі люди, що щось там нюхають, коляться і так далі, вони всі зло і так далі.
Вони всі ці покидьки, покидьки і так далі, проститутки. Коротше, робили з людей абсолютних звірів, як то кажуть, і перетворювали звичайних радянських громадян на ось тих зомбі, які дивляться на своїх же ж співгромадян, які перебувають у подібному стані, у подібних життєвих умовах, як на нелюди, як то кажуть. Але, скажімо так, стигматизація наркозалежних у Радянському Союзі – це окрема тема, але все ж таки ось ця тема про те, що марихуана, медична марихуана, а законопроект про медичний канабіс був проголосований наразі у першому читанні, ось вона, коротше, причинить дуже величезне вселенське зло, яке ви зараз почуєте.
Уявіть собі взагалі, якщо цей закон буде прийнятий, який масштаб вирощування наркотичної марихуани по всій Україні на базі корупційно виданих ліцензій наркокорпораціям, який масштаб буде зроблений в Україні? У нас сорок два мільйони гектарів сільськогосподарської землі. Вирощування марихуани в тисячі разів рентабельніше, ніж вирощувати овочі, фрукти, зерно, все що завгодно.
Оцініть геніальність цього спічу. По-перше, ну, на наркокорпорації це просто муа, конфетка, конфетка у цього, у цьому спічі. По-друге, масштаб, масштаб вирощування наркоти. Ми, значить, беремо, спилюємо усі дерева, значить, зрубуємо усі колоски, знищуємо, значить, усі овочеві плантації, ягідні плантації і засіваємо все коноплею. А потім перетворимося на людей, що просто надприбутки, надприбутки отримуємо. Проте пані Тимошенко забула, скажімо так, про деякі правила економічні, які існують. І якщо усі почнуть вирощувати коноплю, то ось ця тисячовідсоткова маржа, неймовірний заробіток на вирощуванні коноплі, він одразу перетвориться на абсолютний мізер, тому що так працює ринок. Якщо буде дуже багато товару, то ціна на нього впаде. Але, на жаль, соціалістка пані Тимошенко про це у своєму спічі забуває сказати. Але насправді це нормально, тому що для свого базового електорату вона каже абсолютно зрозумілі речі, а точніше абсолютно зрозумілі страшилки. І лише є одна борчиня, одна, яка зможе все зупинити, яка є світочем і світлом раціоналізму у цій безодній, у цій темряві ось цих наркокартелів, наркокорпорацій та наркодержави, вочевидь.
Тільки треба порахувати, скільки років піде на те, щоб наркокорпорації засіяли всю нашу сільськогосподарську землю марихуаною і практично витиснили виробництво продуктів харчування. І тоді ми будемо в Європі плантацією наркотиків, а не країною, яка може бути, ну, практично лідером на європейському континенті.
Значить, значить, у наших, значить, законодавців план такий. Значить, беремо, беремо, приймаємо закон про медичний канабіс, Потім, потім, значить, засіваємо усе коноплею, от, забиваємо нафіг на ту їжу, нафіг ту їжу, коротше, вирощуємо коноплю, димимо коноплею, значить, куримо косяки і вмираємо з голоду. Влаштовуємо штучний голодомор. А тут потрібно на цьому було сконцентрувати увагу, тому що пані Тимошенко могла б, як то кажуть, докрутіть, докрутіть спіч і якраз таки говорити про те, що якщо ми зараз приймемо цей закон, то, значить, усю їжу перестануть вирощувати і будуть вирощувати лише траву. От, а потім, значить, що, ми всі помремо з голоду. Так, ось такі от нас ждуть жахливі майбутні реалії. І ось така от доленька нашого бідного зубожілого народу. І, безумовно, безумовно, шліфує пані Тимошенко все це неймовірною фразою.
Так у нас що? Буде Європейська Колумбія замість України? Просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по е, протягуванню цього закону. Хочеться знати імена. Неможливо буде на базі такого закону утримати використання марихуани виключно в медичних цілях. Це практично все охоплююче вирощування марихуани по країні. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Навіть на мінному полі. Ось ця фраза про те, що на кожному полі можна буде скрутити косяк, знаєте, найбільш влучною та найбільш кращою, я не можу, не можна так казати з точки зору української граматики, але все ж таки найкращою, ось так, найкращою фразою для реклами, легалізації і знайти не можна. Тому що, ну хто, як не пані Тимошенко, може стати реально ефективною рекламою легалайзу. Тому що ось виходить пані Тимошенко і каже: наркотики, проститутки, конопля, травка, наркокартелі, наркокорпорації і все, ти вже хочеш це все, ти все просто цього бажаєш, ти бажаєш ось ці поля коноплі засіяні. Можна вже задумуватися про те, щоб змінювати кольори нашого прапору, тому що замість жита та пшениці буде конопля. І це просто ось такі грайливі, бурхливі, мрійливі думки викликає цей спіч, що ти такий думаєш, що, Боже, кращої рекламу дійсно і придумати неможливо. Але, безумовно, для власного електорату, для власної аудиторії пані Тимошенко каже зрозумілі речі. І ось тут якраз таки ми повинні надати вам контекст, моя аудиторія, що минуле відео про підприємців виходило у травні, а ось це відео у липні. І, безумовно, пани політтехнологи, мабуть, такі: ой, щось ми там, коротше, залили на цю аудиторію підприємців, щось як то, коротше, не йде, і наша аудиторія не розуміє, про що ми взагалі там кажемо. О, наркотики, нормально, піде.
Пушечка, можна, можна розганять. І от пані Тимошенко сидить, розповідає про те, як усі, значить, підуть і скуряться нафіг. І все це просто абсолютно детерміноване майбутнє для нашої державоньки. Як тільки ми приймемо ось цей законопроект, все так і буде. І, як то кажуть, нічого зробити не можна. А якщо б було б можна, якщо б у пані Тимошенко була б можливість, якщо б ви всі проголосували за неї, і у неї була б можливість впливати хоч якось, а так, що ж вона може? Лише петиції писати до президента. І ось ця така гірка доля опозиційного політика, який бажає збільшення власного впливу та популярності, а це означає, що більше депутатів він може завести до парламенту та більше людей він може обілетити, як то кажуть. Все це створює усі ці намагання не забувати. Все це створює ось ці всі намагання достукуватися до нових аудиторій і ще щільніше прив'язувати до себе вже існуючу базову аудиторію. І закінчує це все пані Тимошенко надзвичайно неймовірною фразою.
Я хочу запитати, ми що, дебілізуємо націю через такі закони? Ми що, знищуємо генетичний фонд е, українців? Ми що, по суті, робимо нашу молодь нездатною до розвитку?
І ось ви запитаєте, а що ж буде причиною поразки пані Тимошенко на наступних виборах? А я вам щиро відповім, ось ці всі понівечені, просто здебілізовані, нерозвинуті, знищені генофондно молодики не прийдуть і не проголосують за пані Тимошенко. І через це вона не потрапить у парламент і пролетить, як фанера над Парижем. І це буде неймовірним горем для усіх політтехнологів пані Тимошенко, тому що навіщо тоді вона буде комусь ще потрібна? Але насправді, насправді, я не буду так завершувати це відео, я буду завершувати його щирим бажанням і щирим побажанням, щоби пані Тимошенко продовжувала існувати у нашому політикумі. Тому що хто ще, як не вона, буде відігравати ось цю роль берегині зубожілих. Якщо вона хоче себе так позиціонувати, то нехай, нехай так і буде далі. Щиро бажаю успіху та вдачі. А вам, пані та панове, я нагадую, що ми з вами повинні підтримувати наші сили оборони і особливо підтримувати фінансово. Ви можете це робити через різноманітні волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І наостанок нагадую вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.